Польща, говоримо про нашу сусідку, вона не в змозі передати Україні винищувачі МіГ-29, про що вдалося домовитися у липні, поки НАТО не надасть гарантій щодо захисту польського повітряного простору. Про це заявив президент країни Анджей Дуда. Крім того, він зазначив, що ще однією причиною є те, що закуплені Варшавою більш сучасні літаки ще не прибули. Америка з такими серйозними ну, якби термінами, з запізненням виконує ці зобов'язання з приводу F-35. Багато країн зараз перебуває в черзі на закупівлю цих літаків.
А далі будемо говорити про те, які є варіанти завершення війни в Україні і які варіанти розглядають якраз таки за океаном конкретні претенденти на пост президента Сполучених Штатів Америки.
Хто що бачить?
Отже, кандидат у президенти США Дональд Трамп діятиме з приголомшливою швидкістю, щоб завершити війну в Україні, якщо виграє вибори. Втім, його ідеї українцям можуть не сподобатися. Видання Financial Times розкрило подробиці радикального плану республіканця. Зокрема, Трамп планує створити по обидва боки кордону автономні та демілітаризовані зони, але без вступу України до НАТО. Водночас контроль за виконанням угоди буде покладено на європейські війська, а не на сили Альянсу або миротворців ООН. Відповідальними за врегулювання конфлікту російсько-українського екс-президент США вважає Європу, а Штати, на його думку, взагалі не повинні нести фінансове навантаження із підтримання миру.